Вітаю вас, друзі, знову на нашому чудовому каналі про рослини. Місце, в якому ви не лише збагачуєтесь корисною інформацією, але й маєте можливість трошки відпочити. Тож сьогодні поговоримо про фрукт, який в стародавньому Римі отримав гарну назву перське яблуко. Хто здогадався, той знає, що мова піде про персики. Тож робіть собі чай чи каву, вмощуйтесь зручніше, з вами на зв'язку Макар, і ми починаємо. Персик – одна з улюблених культур, яку вирощують в садочку. Але ми хочемо вам запропонувати дещо зовсім нове. Це колоновидний персик на штамбі. Такого у ваших сусідів ще точно немає. Він відрізняється від звичайного спеціальною кроною та наявністю штамбу. Та й доглядати його значно простіше, адже він не потребує постійної обрізки. Окрім цього, він має гарний зовнішній вигляд та підходить для вирощування в катках завдяки своїм компактним розмірам та охайній формі. Пропонуємо вашій увазі такі сорти, як медовий та сувенір. Вони добре відомі на території України, а завдяки своїй новій формі ці сорти користуються особливим попитом. Всі бажають цю новинку до себе в садочок. Не відставайте і ви, адже саджанці дуже швидко закінчуються. Сорт сувенір має великі плоди масою до двохсот грамів червоного кольору. Їх м'якоть соковита і дуже ароматна. Ніжний ананасовий присмак обов'язково вразить навіть гурманів. Дозрівають плоди на початку серпня. Сорт медовий не дарма так називають. Він має суперсолодкі плоди масою до двохсот грамів з приємним ароматом та щільною м'якоттю. Дозрівають плоди цього персику раніше, десь на початку липня. І, до речі, обидва сорти добре зимують в кліматичних умовах нашої країни та мають гарну врожайність. А тепер погляньмо, як виглядають саджанці та що ми вам пропонуємо. Ось ця довга ніжка персика – це і є наш штамб. В середньому довжина штамбу наших персиків складає від одного метру. Саджанці мають закриту кореневу систему, на яку ми зараз з вами і поглянемо. При отриманні дбайливо розмотайте плівку та звільніть коріння, як ось це зараз роблю я. Подивіться, яка гарна коренева система у цього персика. До речі, персики мають мочкувату, добре розгалужену кореневу систему, тому при посадці рекомендується мульчувати пристовбурове коло радіусом не менше одного метра. Для посадки обирайте сонячне місце, захищене від вітру та протягів. Колоновидні персики на штамбі можна посадити навіть в клумбу, завдяки їх компактним розмірам та гарному декоративному виду. Зазвичай в перші роки після посадки ці персики не потребують обрізки. Вона може знадобитись пізніше, щоб скоригувати крону. Також не забувайте гарно поливати їх для того, щоб плоди були великими та солодкими, бо при недостатньому поливі дерево буде скидати більшість плодів. Найкращий ґрунт для них – це суглинок або слабокислий чорнозем. Ґрунтові води не повинні залягати занадто глибоко до поверхні. Наші добрива вносяться по стандартній схемі для плодових дерев. При дотриманні всіх умов ваші персики будуть плодоносити на другий-третій рік після посадки. А окрім цього, з такими неймовірними саджанцями ваш садочок буде не лише приносити смачний врожай, а й мати дуже гарний привабливий вигляд. Замовити колоновидні саджанці персика на штамбі можна за активним посиланням в описі під відео.
І наразі це все, що я хотів вам розповісти. Не забувайте про вподобайку для цього відеоролика. Пишіть свої пропозиції в коментарях та діліться досвідом. До того ж, якщо саме ваш коментар збере найбільшу кількість лайків, тоді ви отримаєте двісті бонусних гривень від Agro-Market на покупки в нашому магазині. А я дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Та нехай квітне наша Україна!